Останній бій. Як тільки граф Роланд прийшов до тями, опам'ятався і навколо глянув, то враз збагнув – загибель неминуча. Він втратив військо, вояки всі мертві, окрім Турпіна і Готьє де Лума. Засмучений, розгніваний Роланд знов у бою. Він б'є нещадно маврів, убив відразу 20 тих невірних. Готьє іще 6, 5 Турпін сам. Лунають кличі бойові невірних, з усіх боків на франків нападають. А ой! Як справжній лицар б'ється граф Роланд. Та спекота, піт заливає тіло, страшенно голова болить, всю ломить. Коли сурмив у ріг, порвав всі жили. Проте він хоче знать, чи прийде Карл. Взяв оліфант, але сурмить так слабо. Король завмер, послухав, тихо каже: «Сеньори, нам цей звук віщує горе. Сьогодні небіж мій, Роланд, загине. По звуках рога чую, смерть вже близько. Не гайте часу, скакунів острожте. Заграйте гучно в усі сурми війська». І враз відповіли всі 40 тисяч. Луна пішла по горах і в долинах. Почули маври, переполошились, здійнявся гомін. Карл вже повернувся. Коли Роланд побачив наступ вражий, відчув він силу, гордість і відвагу. Поки живий, завзято буде битись. Сів на коня пруткого Веліантіфа, ударив острогами золотими і кинувся в саму гущу сарацинів. Слідом за ним з мечем архієпископ. Тікають маври до країв іспанських, їх переповнює шалена злоба. Смерть Роланда. Та й сам Роланд відчув, кончина близько, бо з вух у нього витікає мозок. Він молить Господа за душі перів, а Гавриїла ангела за себе. І оліфант, і дюрандаль взяв звично, бо саме так вмирає лицар справжній. Зайшов у глиб землі іспанських маврів, на відстань льоту стріл із арбалета. Росли два дерева на пагорбі, а поруч 4 глиби височіли мармурові. Роланд там впав на мураву зелену і знепритомнів. Смерть була вже поруч.
Між гір крутих, серед дерев високих, блищать чотири глиби мармурові. Зомлілий граф лежить в траві шовковій. За ним давно вже сарацин пильнує. Посеред тіл валявсь, прикинувсь мертвим, замазав кров'ю тіло та обличчя, аж ось підвівсь на ноги, підбігає. Він був красивий, мужній і кремезний. Роланд відчув, меча хтось забирає. Отямився, розплющив очі й каже: «Здається, злодію, ти не із наших». В руці тримав, як завжди, оліфант. В шолом ударив, вкритий злотом щирим, розбив його, а з ним розтяв і череп. І очі геть полізли в мавра з лоба. Той мертвий впав, як стій, до ніг Роланда. Відчув Роланд, пітьма вкриває очі, підвівсь на ноги і стоїть на силу. Сірішає знекровлене обличчя, а перед ним лиш темно-сіра скеля. Він 10 раз мечем ударив гнівно, та сталь дзвенить, щербин немає навіть. Роланд все б'є ту брилу темно-сіру, вже вдарив безліч раз, та все даремно. Сталь лиш дзвенить, ані щербин, ні тріщин. Клинок зі свистом вгору підлітає. Переконався граф, йому не сила, і знов оплакує меча він долю. О, Дюрандале, ти краса й святиня, ховаєш в золотій ти рукояті нетлінні мощі, зуб Петра і священну Василія Святого кров, волосся Дениса Пресвятого і уривок з одежі Пріснодіви. Неможливо, щоб нехристі тобою володіли, лиш християнам ти служити маєш. О небо, меч не дай в безчесні руки. Роланд відчув, що смерть вже зовсім близько. Вона іде від голови до серця. У тінь сосни високої лягає, він до лилиць, в траву зелену й ніжну, підклав під себе меч і оліфант свій, звернув обличчя до землі невірних, аби відразу стало зрозуміло і Карлові, і лицарям-баронам, що він, Роланд, помер як переможець. Відпущення гріхів у Бога просить і до неба рукавицю простягає. А ой!
Роланд, на груди голову схиливши, схрестивши руки, смерті ждав покірно. І Бог послав до нього херувимів. Злетіли з неба Рафаїл заступник, і Михаїл, потвор злих переможець, і сам Архангел Гавріїл святіший, віднесли душу графа в райські кущі.